На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Познайомилися ми з ним взагалі в минулому році, чисто випадково, це було знайомство в Тіктоці. Він мені відправив смайлик, ми почали спілкуватись. Потім він мені каже: зараз тобі привезуть каву, таку, як ти любиш. Але кави не було, і спілкування наше припинилось. В цьому році, квітень місяць, це було 20 квітня, ми з ним знову почали спілкуватись. Потім він запросив мене на побачення, це було після дощу, ми поїхали на Іванчинці на рибалку, приїхали такі чумазі. 27 квітня ми з ним почали зустрічатись. Це було все дуже швидко. 30 квітня я заселилась на зйомну квартиру, в мене почався ремонт, і з того моменту ми вирішили жити разом. Десь в кінці червня йому прийшла повістка, він пройшов комісію диканським військкоматом, бо він прописаний в Диканці. І 23 липня його забрали. Тобто він вважається по офіційним документам з 24 липня мобілізований. Він проходив навчання в Житомирі. Пробувши там 2 тижні, йому стало погано. Його відвезли в госпіталь. Я їздила туди в госпіталь до нього. Йому зробили операцію. У нього була грижа, він виписався з госпіталя, його відправили назад туди. І його в кінці вже навчання, тобто їх розподіляли по бригадам. Його відправили в 46-ту бригаду. Він був в Запорізькій області, тобто недалеко від Покровська. І тут ми вирішуємо те, що ми розпишемося, а весілля зіграємо трішки пізніше. У мене вже сукня біла висить в шкафу. 8 вересня о 10 годині ми одружилися з ним. Він пробув у відпустці по 12 вересня включно, 12-го він вже їхав. І на цьому щасливі дні, можна сказати, так зупинилися. 16-го він ввечері дізнається про те, що його переводять, бо так як він був у відпустці, він оказався в списках відказників іти на позицію. Хоча він був у відпустці, він цього не казав. Але він чомусь опинився там. Офіційних документів немає. 17 вересня о 5 ранку приїхали представники 79-ї бригади десантно-штурмової і забрали його. 17 числа з обіду і по 18 по 20:47 він знаходився в Курахово. 18 числа з обіду в обід їм сказали, що вони йдуть на позицію.
Він писав: не хвилюйся, зі мною не буде 3 дні зв'язку, і, ну, тобто 3 дні, типу, що вони йдуть туди, їх поміняють через 3 дні. В 20:47 він мені написав останнє повідомлення, що я вас дуже люблю. І все. Тобто, ну, і на цьому тиша. 20 числа перший раз я зателефонувала на гарячу лінію військової частини. Мені хотілося просто дізнатись, коли їх будуть міняти. Тому що не було ні командирів, ні побратимів, взагалі нікого номерів, так як він був переведений. Мені на гарячій лінії сказали, якщо я не розумію, що відбувається на війні, то я можу сходити подивитися. І все, тобто, і відключились. Жіночка мені одна у Facebook скинула перелік номерів телефонів, і там був номер телефона Строєва. І я написала цьому хлопчику, написала інформацію, тобто, що пропав чоловік, тобто не виходить на зв'язок. Він попросив мене його дані і сказав, ну, зранку нагадати. О 10:18 на мобільний додаток «Сигнал» перезванює мені цей хлопчик зі Строєвої і каже: я вам співчуваю, ваш чоловік загинув. Тобто в 10:18, 25 числа, вона просто остановилась життя. Вона просто стала так на паузу і більше, тобто, ну, немає, ну, взагалі нічого. О третій дня мені зателефонували з військкомату і сказали, що прийшло сповіщення, що він безвісти зник. З 25 числа жоден, хто ну, в 79-й бригаді, там старший солдат, командир, замкомандира, вони розповідають одні казки. Сьогодні мені командир сказав, і нарешті за 18 днів я з ним змогла, тобто сьогодні порозмовляти. Він мені сказав, що він лежить в бліндажу під завалами. Але він його не бачив в очі, хто це такий. Як він може стверджувати, що він там лежить під завалом? Навіть якщо, ну, не приведи Господь, він там. 18 днів пролежати там. А якщо він там в бліндажу живий і чекає допомоги? Де взагалі якась, ну, навіть так людяність якась з їхньої сторони? Лишати хлопців помирати там, ну це не людяність. Всі отнікуються, в кожного своя різна історія. Ті кажуть, безвісти зникли, цей каже, в бліндажу під завалами, одні кажуть, його там не було, другі кажуть, він туди й не доїхав. Ну, немає, ну, якоїсь правди. Є документи ті, які стверджують, що в нього по 26.10 він мав сидіти в штабі. Єдине, що він мав робити, це ходити в наряди. В нього після операції 2 місяці він звільнений від фізичного навантаження. На це ніхто не звернув увагу, бо є звукова запис, яка зроблена моїм чоловіком 17 числа.
У 79-й бригаді. Коли він прибув туди, він розповідав, що в нього була операція, але сказали, що там все одно, ну тільки іншими словами. І все. Тобто ніхто навіть не дивився на цю виписку. Хоча, так як мені пояснили військовій прокуратурі, що це взагалі порушення, велике порушення. Тобто він не мав там бути. В поліцію я писала 26-го, я ходила в військову прокуратуру, я ходила в ВСП. ВСП мені сказали, що якщо я хочу залишити скаргу на військову частину, то я повинна їхати в місто, де знаходиться військова частина. Тобто це мені треба зараз сісти, кинути все і поїхати в Миколаїв писати скаргу. В поліції чекаємо ухвалу для того, щоб пробити його телефон, де знаходився телефон останній раз його, тому що він сказав, що він буде йти на позицію, він телефон з собою візьме. Я завжди думала, що от війна, війна, тобто хлопці гинуть, хлопці шукають там. Коли я стикнулася з цим сама, я зрозуміла, що в першу чергу ми воюємо самі з собою. Тобто має бути якесь даже, людське відношення до рідних хлопців. Хоча б знати елементарно, де вони знаходяться. Ну, так можна чекати і до кінця життя. Але надія є, я надіюся, тобто, що він живий. У мене немає такої надії, навіть про це не хочу не думати, не чути. Чому просто командування, воно не відповідає до кінця за своїх хлопців? Вони, тобто, їх пускають, отак випускають, і робіть там, що хочете. Тобто є багато версій, що він може бути в полоні. Є багато версій, тобто, що він може бути 300-й. Ну, ти поранений. Просто дитина питає, в нього є син від першого шлюбу, і, тобто мій син, він його всиновив, і що там, тобто там хлопчик, у мене хлопчик, там, дитина питає, де батько, тут дитина питає, де батько. І як казати, тобто, що казати в такій історії, дитині? Кажу, що з татом немає зв'язку. І тато повернеться.